Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас знову риба. Оригінальне поєднання кільки і хребтів лосося. От дивіться, яку я смакоту приготувала. Таку страву не соромно буде поставити на святковий стіл або приймати дорогих гостей. І навіть ніхто не запідозрить, що це бюджетна страва. В морозильнику у мене лежали хребти лосося, а кільку заморожену купила більше 2 кілограмів. В минулому відео я показувала вам, як я засолюю таку кільку і що з нею готую. А з цієї кільки я її розморозила, перебрала, голови і внутрішнощі видалила, помила, а тепер відділяю хребтову кісточку і отак складаю шарами, злегенька підсолюю. Солі додаю за своїм смаком для смаження. Варіантів приготування з цієї рибки у мене було безліч, чесно вам скажу. Але мені хотілося поєднати хребти лосося і отаку кільку. Я вже показувала одне відео, де я поєднувала хребти лосося із салакою, а робила такі рулетики. Кому цікаво, заходьте в плейлист в мене на каналі «Хребти лосося», там є відео «Хребти лосося і салака». Я робила такі рулетики. Хто регулярно дивиться мої відео, той пам'ятає. Але багато хто написав, що дуже незручно розробляти оці хребти лосося і виймати кісточки із нього. Тому я сьогодні вирішила це питання. Тобто, кому цікаво, дивіться, все розкажу. Кільку підготувала, оце скільки в мене її вийшло. Тепер її затягую плівочкою і відставляю в холодильник. Нехай поки постоїть, почекає. Хребти лосося розморозила. У мене тут їх два і ще третій шматочок невеликий оцей. Почищу луску там, де вона є, помию і розріжу на менші шматочки. Щоб зручніше було видаляти кісточки з м'якоті, я шматочки хребта відварю. Вода закипіла, занурюю в воду і буквально нехай декілька хвилин, 2-3 хвилини закипить, виключаю вогонь, а шматочки дістаю шумовкою, нехай охолоджуються.
Тепер з кожного шматочка м'якоть оббираю, слідкую за тим, щоб не траплялося кісток. Все перебрала, оце дивіться, скільки м'якоті в мене вийшло. А кісточки відправлю, дрібні викинула, а оці хребет, хвостики відправлю в кастрюлю там, де вони відварювалися, нехай добре проваряться, потім я їх витягну, викину, а на тому бульйоні зварю смачну юшку. Одну велику цибулину нарізаю дрібними шматочками. Цибулю підсмажую на розігрітій з олією сковорідці до золотавого кольору, трохи підсолюю її. Поки цибуля смажиться, я перебрану рибку поріжу на менші шматочки. Спочатку я думала перебити блендером цю рибку, але потім передумала, отак, коли я буду подрібнювати, то можу навіть іще і кісточки знайти, а в блендері уже все перебилося б в одну масу. Цибуля підсмажилася, половину її викладаю в тарілочку, а половину лишаю в сковорідці. До цибулі в сковорідці додаю воду, а також лавровий листок і ложку томатної пасти. Все перемішую, підсолюю і тушкую. Можна також було б ще додати моркви, але я не захотіла. Два сирих курячих яйця підсолюю і перемішую виделкою, додаю до нашої перебраної рибки. Також сюди ще додаю підсмажену цибулю, перемішую все, пробую на смак, чи достатньо солі, якщо мало досолюю. На шматочок кільки викладаю лососовий фарш, накриваю іншим шматочком кільки. Спочатку роблю отакі всі заготовки. Начинки додаю не дуже багато і так прижимаю її щільненько. До 3 сирих курячих яєць додаю солі і перебиваю виделкою.
Наші шматочки риби начиненої обвалюю в борошні. У мене борошно кукурудзяне, можна взяти будь-яке. А потім у збитих яйцях і відправляю на розігріту з олією сковорідку обсмажуватися. Рибка з однієї сторони підсмажилась, перевертаю на іншу сторону. При обвалюванні в борошні і у взбитих яйцях деякі шматочки начинки вивалюються, але то не критично. Я думаю, якщо б фарш перебити блендером, то, звичайно б так би було краще, така була б намазка більш пластична і не вивалювалися б, але можна і так робити. Якщо захочете готувати, спробуйте варіант один і другий, а потім напишете, що вам більше сподобалось. Все готово, можна смакувати. Дивіться, які красиві страви, але вони ще й не тільки красиві, а я й не сумніваюся, що дуже смачні. Це просто посмажена рибка, а цю я прилила от тим нашим томатом із цибулькою. Зверху посипала зеленою цибулькою. Ну що, будемо дегустувати. Як же це смачно! Тепер спробую з томатом. Це не гірше, теж дуже смачно. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!